Показую наші сьогоднішні покупки. Накінець з'явилась кола в нашому А Т Б, а то не було, і мені брали пепсі без цукру. Значить, тут два літра двісті п'ятдесят мілілітрів, сильно газована, безалкогольна, без цукру, сорок чотири гривни дев'яносто копійок коштує. Напій пепсі літровий, безалкогольний, сильно газований, коштує двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Далі купили пряники з фруктозою «Хлібодар» триста грам і коштують тридцять дві гривни двадцять копійок. Потім печиво кукурудзяне триста грам з фруктозою «Хлібодар» коштують сорок вісім, сорок гривень вісімдесят копійок. Вибачайте. Так, вівсяне печиво теж «Хлібодар» триста грам з фруктозою коштує тридцять вісім гривень сорок копійок. Купили буряк кілограм п'ятсот п'ятдесят грам по шість гривень вісімдесят дев'ять копійок. Бурячок трішки подешевшав. Оце на десять гривень сімдесят три копійок. Морква дуже грязна, але пишуть перший гатунок. І тут шістсот шістнадцять грам, кілограм коштує сорок чотири гривни дев'яносто п'ять копійок на двадцять сім гривень шістдесят дев'ять копійок, тут п'ять морквинок. Так, далі що купили? Купили хліб бородинський, як завжди, нарізаний формовий. Е, так, коштує він п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок, чотириста грам. Цей п'ятий хлібокомбінат. Далі була акція на губки. Звичайно, я взяла дві упаковки по сімнадцять тридцять. Потім для мене батончик шоколадний без цукру от такий. А В К тридцять вісім грам, п'ятнадцять гривень тридцять копійок коштує. Молоко пряжене два і шість десятих відсотки жиру, коштує тридцять п'ять гривень тридцять копійок. Шкарпетки теж в А Т Б от такі продавали. Розмір двадцять, від двадцяти трьох до двадцяти дев'яти коштує двадцять дві гривни дев'яносто копійок. Ну, вони тянуться хорошо. Так, далі купили вершки.
десятивідсоткові, двісті грам, простоквашино, стерилізовані. Одна упаковочка коштує двадцять дві гривни дев'яносто копійок. Здається, вже на гривну подорожчали. Так, далі для мене мультизлакові трубочки «Бамбук» зі смаком згущеного молока на фруктозі. Так, сказала чи ні, двісті п'ятдесят грам. Коштують сорок сім гривень шістдесят копійок. Далі серветки вологі дитячі, сімдесят дві штуки, коштують двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Лавровий лист двадцять грам, розумний вибір, коштують десять гривень десять копійок. Насіння кунжуту, своя лінія, сто двадцять п'ять грам і коштує тридцять одна гривна дев'яносто копійок. І прянощі кориця мелена двадцять грам в упаковочці. Одна упаковочка коштує дев'ять гривень десять копійок. Ну і два пакети майка по двадцять копійок. Великий пакет не купували, тому що взяли з собою сумку. Оце такі невеликі покупки ми сьогодні з Вікулею зробили на п'ятсот двадцять вісім гривень десять копійок. Зараз покажу чек, бо не поклала ось такий чек. І ось такі покупки.